Дивимося Запоріжжя. Чи є загроза ракет або шахедів на 23 серпня? Чи є загроза мирним людям? Запоріжжя, обстріли. Чомусь останнім часом Запоріжжя дуже фонить. Да, Запоріжжя, дуже уважно 23 серпня. У вас пада прильот, падають ракети. Це буде і за містом, і в самому місті. Ну, є шанс, що хлопці спрацюють, звісно. Но карти погані. Пада прильот. Пада прильот. Надо молитися, щоб хлопці спрацювали і менше було руйнувань. Погані на 23 серпня Запоріжжя дуже погані карти.